Я дуже хочу, і зі мною дуже багато людей, кримчан, які дуже хочуть, щоб ця окупація була якнайшвидше зупинена. І всі ми повернулися півостров, на півострів Крим. Кожен робить все, що може, насправді. Але, як кажуть, море теж складається з крапель. І от коли ми станемо оцією потужним морем, оцим, хвилями будемо зметати оцих окупантів з півострова Крим, от тоді ми будемо потужною силою. Зараз ми набираємо силу цю, і сподіваюся, що дуже скоро потужна армія України зробить фантастичні речі. Після чого, що, після чого росіяни просто зрозуміють, що їм краще, поки стоїть путінський міст, їм краще зараз тікати. Бо потім, можливо, буде пізно. Вони це розуміють. Вони не, не дураки, вони дивляться не тільки свої телеканали, вони дивляться, що відбувається навколо, вони дивляться, наскільки, наскільки росте потужність української армії. Але дуже сподіваюся, що а, те, що відбувається на теренах Донеччини, Луганщини, Сумщини, цього не відбудеться на півострові Крим. Що вони злякаються і втічуть. А місцеве населення буде зустрічати нас з прапорами, з байрагами. Ем, це, знаєте, коли я про це думаю, це мене, це мене надихає. І я дійсно вірю в це і повторюсь, і я роблю все, що в моїх силах.